Олександрія повернулась додому. Нещодавно містяни завершили зимовий навчально-тренувальний збір у сонячній Туреччині, а от Україна зустріла команду по-справжньому зимно. З 19 лютого по 22 команда тренується у звичному режимі, а у неділю 23 лютого проведе свій перший офіційний матч у 2025 році.
Вже незабаром перший офіційний матч для Олександрії у 2025 році. Як ви вважаєте, чи вдало пройшла підготовка до старту другої частини чемпіонату?
Ну, перш за все, ми виповнили той план, який було заплановано. Ми зробили роботу. Єдине, що, мабуть, трошки, чого ми не чекали, це те, що у нас зірвали спаринги в останній мить, відмовилася Уда, латвійці, і не зіграли гру також з Ригою ще одним складом. Тому це десь, скажімо так, неприємно те, що ми запланували, не зробили. Але що стосується тренування, що стосується ігор і що стосується відношення хлопців до роботи, то все було на вищому рівні. Тому я рахую, що все рівно чемпіонат покаже, як ми підготувалися. Тому зараз нам потрібно сконцентруватись на чемпіонаті. Да, і я думаю, що хлопці всі розуміють, що нас чекає дуже важке друге коло, і саме головне, щоб ми психологічно були до цього готові. Тому ми готуємося і вже найближчими вихідними, щоб підійти якомога в кращій формі. Трошки додає, да, скажімо так, дискомфорту, те, що, бачите, да, погодні умови такі, що не дають нам змоги тренуватись на футбольних полях, да, а ми тренуємось на штучному, тому приходиться трошки міняти план підготовки, без м'ячів працюємо. Це є проблеми. Але я думаю, що всі приблизно плюс-мінус в однакових умовах, тому до цього потрібно підлаштуватися.
На КСК «Ніка» в рамках 18-го туру УПЛ містяни зустрінуться із Луганською «Зорею». Цей матч, звісно, відбудеться при підтримці вболівальників на трибунах. Поки квитки на цей поєдинок можна придбати онлайн, а продаж квитків в касах розпочнеться за декілька днів.
Ми сумували за вами та чекаємо вашої підтримки на трибунах. Зустрінемось на КСК «Ніка» у неділю 23 лютого. З вами було ваше FCO TV.